Вітаю вас, шановні глядачі. Прислав один із клієнтів отакий ремінець свій і бритву. Ремінець, оце, каже, такий його був, він на ньому її правив і голив з нею біля року, з його слів. Ремінець цей зроблений з джинсової тканини, так званої. Тут з цього боку видерто, бачимо, смужка така нитка. І бритва така, титан. Ну, чохол я не показую, він лежить такий кофр прямо. Ходить вона, ця бритва, тут ходуном, в такому стані туго, а тут геть туго. І ось на цьому титані ми спостерігаємо сліди явної заводської заточки, загострення. От такі паралельні, перпендикулярні рівчій крайці на стрічки зроблені гріндера. Загострення, скоріш всього. І на якійсь пасті потім воно все це оброблено. І на ремінцеві якось правилось. Тут замин. Не знаю, я не перевіряв, чи в змозі вона перерізати волосину, ця бритва. Зараз спробую. На відміну від голдоларів, титаниці бувають отак загострені з завода, як би мовити. Зараз район носика глянемо. Але, звісно, ця заточка досить умовна і полотно у них часто буває криве. Тобто, якщо покласти на камінь і спробувати заточити, то путнього з цього нічого не виходить, треба, бачите, такий під таким кутом. Доволі глибокі риски, таке враження, що там десь 2000 гріт по джіса була заточка. Ось цей титан іншим боком лежить. Бачимо чітку такий конвекс на рівчій крайці. Видно, що це все на якійсь еластичному ремінцеві, можливо, і з пастою раніше гострилося, а потім правилось на оцей ж джинсовому ремінцеві. На диво, бритва в змозі перерізати волосину, правда, біля самих пальців і не всією РК, в передній частині перерізає. Ось бритва Титан. Півгодини я її тру об 6000 синтетик. І бачите, де він треться. Оце знизу це сліди заводської заточки. А оце зверху фаски сліди моєї праці. Як ви бачите, далеко ще вони знаходяться. Це, так як я й казав, свідчить про те, що бритва ця загострювалась на якомусь підвісному еластичному абразивному інструменті, який просто зробив конвекс. Не чіткий трикутник фаски, а конвекс.
З цього боку оце вона по всій довжині отак виглядає. Ну, радує те, що більш-менш рівномірно. З іншого боку бритви, там де напис «ТІТАН», трошки краща ситуація. Там фаска не така широка. Зараз я поверну і подивитесь. І помітно ближче сліди роботи. Бачите, тут майже вже вихід на РК з цього боку. Тобто треба акцент робити на той бік, полотно явно не симетрично. Ну, для китайських бритв, та й не китайських, це в принципі норма. Ну і зайвий раз це показує, що на каменях її жодного разу цю бритву не гострили. Це внизу сліди заводського загострення. Ось бритва ТІТАН. Починаючи з носика і далі. Добряче довелось з нею пововтузитись, витратити купу часу на вирівнювання. Але сталь досить непогана. Я не можу з певністю сказати, вуглецева це чи якась нержавіюча. Якщо й нержавіюча, то високоякісна, бо не видно в ній ніякої такої структури грубої, яка притаманна дешевим нержавіючим сталям. А може це звичайна вуглецева сталь, така, яка й на голдоларах. Так що такий цей ТІТАН. Готовий до використання повністю. Готова ця бритва ТІТАН, прововтузитись довелось з нею добряче. І за те, що її ніхто ні жодного разу не гострив на каменях, і довелось її рівняти перед тим, як загострювати. Тобто це практично перша заточка на каменях, в подальшому її гострити буде простіше. Що можна сказати? Незважаючи на таку грубу форму, не досить недбале виконання, піни простенькі, алюмінієві якісь там алюмінієвий клин. Сталь доволі непогана на титанах на цих. Не вперше я вже загострюю їх. Порововтузиться добряче доводиться перший раз, щоб повирівнювати геометрію. І тоді бритва показує себе досить гарною. Так що можна і купувати отаку бритву спокійно.